Традиційні заощадження можуть бути пасткою, замаскованою як чеснотою. А перший погляд, це здається нешкідливим, навіть похвальним як символ дисципліни та економіки. Однак, коли ми виглядаємо глибше, ми розуміємо, що ця, здавалося б, невинна звичка може бути однією з найбільших перешкод для справжнього процвітання. Кожна валюта, що зберігається з ілюзією побудови багатства, насправді може відштовхувати вас від неї. Існує стара мудрість, яка порівнює гроші з водою. Коли вода застоє в ємності, вона втрачає свою життєву силу, вона стає розмитою і з часом стає непридатною для споживання. Але коли він протікає, зрошуючи землю, це породжує життя і достаток. А саме стосується грошей, коли він стоїть, він втрачає свій потенціал, коли він циркулює, це створює можливості. Багато культур, особливо єврейських традицій, завжди бачили заощадження із застереженнями. Для дітей це може бути навчальним інструментом, викладаючи цінність планування. Однак, коли дорослий перетворює заощадження на його основний фінансовий метод, він ризикує застоюючи його власне життя. Гроші не були зароблені на накопичення без призначення, а було зроблено для інвестування, помноження та покладеного в рух. Учасні дослідники підтверджують цю ідею, а ті автори, як Орган Аузель, зазначають, що багатство не вимірюється сумою заощаджених грошей, а спосіб його використання. Батьківські гроші – це як насіння, закопане в груди, воно ніколи не проросте. Же гроші в русі будь то в інвестиціях, освіті чи бізнесі, то є чимось більшим, що генерує реальну цінність. Ощадження часто відображають прихований страх, страх перед майбутнім, недовіра у власних можливостях, ілюзія, що безпека походить лише від накопичення. Але справжня безпека не тримає кожну копійку, а як знати, як змусити вас працювати на свою користь. І хто живе, боячись витратити чи інвестувати, закінчується захопленими в циклі дефіциту, тоді як ті, хто вчиться керувати своїми ресурсами, будувати більш міцне майбутнє. Уявіть собі історію кравця, яка роками тримала монети в глиняній банці. Він з гордістю бачив, як його скарб зростає, вважаючи, що одного дня ці економіки зробить його багатим. Однак, поки він накопичив своє заощадження, інші інвестували у навчання, відкривали бізнес або купували товари для перепродажу. Часом ваш горщик був повним, але ваше життя залишалося колишнім. Ого син одного разу запитав його: «Че, чому ти тримаєш ці монети тут?» Кравець відповів, щоб забезпечити краще майбутнє. Утім, син взяв монети і сказав: «Тле ці гроші мене нічого не вчать, не годують нашу сім'ю чи відкрити в двері, а лише робить глину більш важкою». Просте спостереження виявляє глибоку правду: парадні гроші не створюють багатства, а лише створюють ілюзію безпеки. Так само, як вагонне колесо, яке не висипає і втрачає свою функцію. Гроші, які не циркулюють, втрачають свою силу трансформації. Учасні філософи та економісти посилюють цю ідею. Джеймс Лечик у своїх дослідженнях про звички показує, що дисципліна економії грошей корисна лише в тому випадку, якщо вона пов'язана з більшою метою.
що мета просто додати купу монет, звичка стає стерильною, а багато ціннішим є розвиток дисципліни навчання, інновацій та створення цінності. Єврейська традиція приносить подібне вчення поховати талант. Призначення грошей – це як насіння, закопане в груди, це гнило замість плодоношення. Справжнє багатство народжується, коли гроші висівають у знаннях, стосунках, у підприємствах, а не тоді, коли вони приховані. Багато людей пишаються тим, що мають повну заощадження, але продовжують скаржитися на відсутність грошей. Вони не усвідомлюють, що бідність зберігається саме тому, що багатство цвіте лише там, де є рух. А стародавньому Єрусалимському ринку розповідалася історія купця, який тримав кожну монету в грудях під землею. Він вважав, що він буде захищений, але коли настали важкі часи, його монети втратили цінність. І він отримав скриню, повну марного металу. Тим часом інші торговці інвестували частину свого прибутку в нові продукти, навчали своїх дітей та допомагали громаді. Його гроші спрацювали, створюючи цикли процвітання, такі як хвилі, що утворюються. Коли камінь кидається у воду, рух, зрозуміле, багатство не є синонімом накопичення, а множення через рух. Божі це як гостя, якщо ви його замикаєте, він залишає розчарованим, якщо ви отримуєте його і направите на щось корисне, воно повертається у супроводі більшої кількості можливостей. Ракі психологи, як Аніль Анеман, пояснюють, що багато людей віддають перевагу ілюзії безпеки реальному ризику зростання, але саме рух, навіть з його ризиками, це зміцнюється. Каже Асим Алеп, що рухає адаптацію означає зламатися. Стара практика, така як десятина, ілюструє цей принцип, розділяючи частину того, що у вас є. Вона не втрачена, а потік починається. Гроші вже не кумир і стає інструментом. Бідність зберігається там, де є страх, процвітання народжується там, де є сміливість заробляти гроші. А питати себе, чи ваші економіки стоїть як камінь, чи тече як річка. Відповідь визначатиме, чи будуєте ви багатство, чи просто годуєте ілюзію безпеки. Маленькому селі Європи бабуся навчила своїх онуків простий урок: заощадження служить для збереження монет, але справжнє багатство народжується, коли їх призначають. Вона показала дітям зерном пшениці, що зберігається в грудях, через місяць він гнився. Однак, коли посадили, він множився на десятки нових зерен. А метафора грошей, а ощадження – це як зернова скриня, всередині є щось, але нічого нового не створюється. Вже інвестиція у бізнесі, знаннях чи люди – це як посадка насіння. Зерно може стати десятьма, а багатство походить не від накопичення, а від родючості. Гроші як насіння існують для створення фруктів, а не гнили у закритому контейнері. Ерол Век у своїх дослідженнях з менталітету зростання показує, що ті, хто вірить у розвиток, завжди шукають способи помножити те, що вони мають, а від невеликі інвестиції, зроблені послідовно, можуть перетворити валюту на джерело великої цінності. Стародавня мудрість сказала: дайте десяту частину, щоб решта дев'ять були благословенними. Значення зрозуміло, гроші повинні циркулювати для множення. Що цикл перерваний, багатство помирає, як зерно в грудях.
Бідність ніколи не залишає тих, хто боїться сіяти. Поки одні тримають насіння зі страхом, інші вже збирають. Поміркуйте в вашому житті, які переважають старинні заощадження чи родюче поле, де гроші можуть рости. Ваша відповідь розкриє, чи ви на шляху процвітання, чи просто зберігаєте бідність у своїх руках. Цьому ж селі він жив жінкою на ім'я Ечел. Вона тримала кожну монету в банці під ліжком, повторюючи, Ені потрібно врятувати, якщо все погіршиться. Але все погіршилося лише тому, що їхні гроші не спрацювали. Вона не могла дозволити собі медикаментозне лікування, а також не допомогти дітям розпочати бізнес, оскільки боялася звільнити навіть невелику частину зібрання. І сусід діяла по-різному, вона інвестувала в освіту сина, допомагала іншим та реінвестована на роботу чоловіка. Хоча вони почали з тих самих ресурсів, будинок сусіда процвітав, тоді як банка Ечел була повною, але й життя порожнє, а ключне повідомлення є однозначним: багатство побудоване не з того, що зберігається, а з тим, що є круговим. Гроші – це енергія, коли він тече, це створює більше енергії. Коли він стоїть, він втрачає свою силу. І бір за вами бути схожим на Ечел з повною банкою і за цінним життям, або як і сусід, який перетворив кожну монету на насіння процвітання. Справжнє багатство – це не те, що ви тримаєте, а над тим, над чим працюєте. Гроші – це не амулет, це інструмент. Коли ми ставимося до нього як до талісмана, він лише породжує страх. Коли ми використовуємо мову як інструмент, це створює свободу. Учасні філософи та мислителі дають зрозуміти. Ан Оліде згадують, перешкода – це шлях, ресурси повинні знати проблему для зростання. Ал Ньюпорт в глибокій роботі заявляє, вага – це актив. Коли ви поєднуєте його з грошима, це створює вартість, яка розмножується. Єврейська традиція вже сказала те приховувати світло під кущем, о повинно сяяти. Не можна приховувати. Гроші – це світло і повинні висвітлити життя, а не гнити в банці під ліжком. Поміркуйте, що у вас сьогодні у своїх руках інструмент чи обережний. Що це інструмент, це призведе до достатку. Що це амулет, ви будете тримати вас у дефіциті. Ви проаналізували історії кравця, купця, бабусі та Ечел. Ці мають спільний момент заощадження, що здавалося гарантією майбутнього, стали рукою діл. І навчав його тримати, але не розмножуватися. Він годував страх, а не рух. Єврейська мудрість завжди бачила далі в гроші, це як вода, зерно чи світло повинна текти, живити, освітлювати. Вода перестає зупинятися. Бережене зерно здобич, приховане світло виходить. Те саме стосується грошей. Учасні ідеї повторюють цю правду. Орган Озель заявляє, багатство – це поведінка, а не баланс банку. Основні моменти ух зміцнює систему, наступництво вас руйнує. Ролф Ек вчить, що зростання починається, коли ми зупиняємо гемор і починаємо діяти. Висновок простий: заощадження не усуває бідність, вона і годує, а не багатство народжується там, де циркулює гроші у навчанні, на роботі, допомагаючи іншим, інвестиціям, створенню вартості. Що ви хочете відмовитись від дефіциту, перестаньте ідеалізувати банку монет. Він служить для того, щоб навчити дитину рахувати з Але це смертельно для тих, хто хоче перетворити місце призначення. Пам'ятайте, бідність не чіпляється за ваш гаманець, а на думку. А де є звичка ховатися, зростання немає, а де є звичка направляти, приходить процвітання. Слова та історії мають значення, але вони оживають лише тоді, коли вони стають дією. Ож настав час практичного плану, щоб ви могли розпочати сьогодні. Перший крок – подивіться на свої заощадження. Це може бути банка, гаманець або рахунок, де гроші все ще є. І далі частину і вкажіть, де вона почне працювати. А від якщо це невелике значення, важливим є рух, а не розмір. Другий крок – інвестуйте у вас. Купіть книгу, зробіть швидкий курс, зробіть крок, який розширює ваші знання і насіння. Цей жест не має негайних плодів, а змінює ґрунт вашого життя. Крок третій – поділіться з іншими, допомогти людині чи громаді. Традиція єврейської десятини базується на цьому: багатство живе там, де є потік. Гроші, що використовуються для добра, завжди повертаються множинні. Крок четвертий – плануйте, куди йдуть ваші гроші протягом наступних днів. Залишайте його без ціле. Кожна валюта повинна мати функцію. Кожен реальний в один бік. Це можна зробити через півгодини, і це буде початком зміни вашої траєкторії, тільки б у вас не було сьогодні. Важливо, як він спрямовує те, що має. Велика кількість руху створює нові ралі, удова зупинка вбиває надію. Ощадження не є символом дисципліни. Справжня дисципліна – це знати, як керувати грошима для побудови життя. Не вбиває багатство за відсутність монет, а приховувати їх від життя. Бідність ніколи не дозволяє тим, хто боїться відпустити, і наполягає на тому, де люди зберігають гроші мертвими, а не дозволяти їх відродити в діях, знаннях та допомагають іншим. Стародавня мудрість чи благословення приходить там, де є потік. Гроші повинні рухатися, як вода, приносити плоди, як зерно, висвітлювати, як легкі, тільки тоді стає багатством. Оточні мислителі додають, дисципліна накопичується не для страху, а систематизує для зростання. Сенс полягає не в кількості монет, а те, що ви робите з ними. Багатство народжується від відповідальності, уваги та дії. Не слабкі, ви просто забули силу дисципліни з метою. Сьогодні є шанс врятувати його. І підпишіться на цей канал та коментар, у ви готові випустити зі своїх заощаджень прямо зараз, щоб ваші гроші працювали для вас, а буде ваш перший крок до справжньої достаток.